Добрий день ще раз. Як зв'язок, чи чути мене?
Так, чути.
Чи є представники суб'єкта господарювання у нас?
Так, присутні.
Дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Поки що немає, так? <clears throat> Значить, сьогодні, чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, об одинадцятій годині проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля стосовно реконструкції існуючої схеми електропостачання торгівельного центру шляхом влаштування когенераційної установки резервного електропостачання за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, село Новоселівка, вулиця Шевченка, будинок п'ятдесят сім. Справа у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує товариство з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К» як суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до примітки другої підпункту другого пункту другого статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Катерина Сердюк, я спеціаліст відділу з оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. І я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, якщо що в нас на даний час ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на ютуб-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на відеозапис буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також хочу повідомити, якщо е, повідомити вас про те, що в разі в місті, де ви знаходитесь, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте потурбуватись про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце або укриття. При цьому департамент переривати трансляцію не буде. Також просимо вас повідомити про те, що ви переходите в безпечне місце, щоб ми могли вас почекати та продовжити далі громадські слухання. Так. Значить, <clears throat> до громадських слухань у нас приєднались Ігор Ополінський, Ополінський Ігор Олегович, представник суб'єкта господарювання, головний еколог товариства з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К» та пані Марина Мушта.
Е, Не чутно. Можливо, це мене пропав зв'язок?
Мабуть, в Чернігові пропав зв'язок.
Мене чути?
Так, так, тепер так.
Да, ось зараз.
Тепер так. Перепрошую. Та Мушта Марина Андріївна, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля, я так розумію, фізична особа-підприємець Оксак. Не чути?
Так, вас чути, вас чути.
Оксак Ю Ю, це, пані Марина, прокоментуйте, це ФОП,
Це Юлія Юрівна.
Це розробник звіту з У В Д.
фізична особа-підприємець?
Ні, е, ТОВ «Центр Екопроект».
Зрозуміло, будь-як розробник звіту, тобто представляє інтереси суб'єкта господарювання. Так.
Так.
Значить, станом на одинадцяту нуль чотири представники громадськості до громадських слухань не приєдналися. І за загальноприйнятими правилами ділового етикету ми почекаємо до одинадцятої п'ятнадцять і потім диви-, будемо дивитися, в якому форматі продовжуватимемо проведення громадських слухань, в залежності від того, приєднається громадськість чи ні. Зараз можна виключити свій мікрофон і камеру. Чекатимемо одинадцятої п'ятнадцять. Якщо хтось за цей час до одинадцятої п'ятнадцять з громадськості приєднається, ми почуємо і продовжимо громадські слухання. Наразі вимикаємо, можна виключити мікрофон, камеру і очікуємо одинадцятої п'ятнадцять. Дякую.
Будь ласка, прошу повернутися. Зараз у нас вже одинадцята п'ятнадцять, чотирнадцяте, сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Станом на зараз до громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо реконструкції існуючої схеми електропостачання торгівельного центру шляхом влаштування когенераційної установки резервного електропостачання за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, село Новоселівка, вулиця Шевченка, будинок п'ятдесят сім, справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Представники громадськості не приєдналися. Відповідно, буде складений акт про неявку представників громадськості на громадські слухання. Посилання на цей відеозапис буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту двадцять третього порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю гарного, мирного та тихого дня. Дякую за увагу. Відеотрансляцію я припиняю. Секунду. Всім дякую за увагу і до, до побачення.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.